Кілька сотень людей прийшли провести в останню путь Олега Косіка. Чоловік із перших днів пішов на війну, покинувши улюблену справу.
Косік Олег Петрович народився у нашому місті в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. Він навчався у нашій загальноосвітній школі номер дев'ятнадцять. Після закінчення школи він вступив до нашого технікуму механічної обробки деревини, а зараз це наш технологічний коледж. Успішно його закінчив і далі працював у сфері приватного бізнесу. І, ви знаєте, з перших днів повномасштабної агресії він залишив свою улюблену справу і дружині сказав: хто як не я. Я, я маю захищати не тільки вас, я маю захищати нашу Україну.
Усе життя Олег присвятив своїй улюбленій справі – виготовлення меблів із дерева. Кому доводилося з ним працювати, кажуть, у загиблого героя були золоті руки.
Золоті руки у людини, розумієте? От золоті руки просто. Він з деревом, як, як маестро, на інших інструментах. Хороший хлопець. Робив, переробляв одну роботу, яку робили іспанські чи італіянські мебельщики такі. От. От приїхав Олег, переробив. Це було десь пов'язано з Лукойлом, по-моєму, щось таке. Люди відмовились від іспанців, італійців. Сам. Отакі руки просто. Багато, багато планував, дуже багато хотів зробити. І, бачите, так не вийшло.
Втім, у ці руки Олег без роздумів взяв зброю. Із дитинства із захисником товаришував Ігор. Чоловік каже, Олег мріяв, що війна закінчиться до його дня народження. Утім, до нього він не дожив один день.
Я не можу вже. Ну, перші дні сразу, сразу, сразу пішов. Спілкувалися з ним кожну неділю. Я приїжджав з Києва, і ми зустрічалися з ним. Він казав, що от буде в мене день народження першого грудня, і буде перемога. Я говорю, ну, Костян, говорю, давай. І вчора в нього було день народження.
Попрощатися із своїм побратимом прийшло чи не сотня військових. В усіх сльози на очах. Кажуть, це була неймовірна людина, яку вони замінити ніким не зможуть.
На жаль, Богу був потрібен ангел, який буде піклуватися за всіх українців. Його вирвали з м'ясом, з кров'ю. Він був мій друг, він був наставник.
для своїх товаришів. О, таку людину, як він, замінити не може. О, на жаль, це втрата, яку ми ніколи не, не поповнимо. О, але я даю обіцянку, що кожного року, поки я буду живий, першого грудня я буду на цій могилі бачитись і розмовляти зі своїм братом, побратимом і людину, яких мало. Він був маленький, але в нього було серце гіганта.
У загиблого героя залишилися матір, дружина та двоє дітей. Про вчинок батька їм нагадуватиме прапор України.
Імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно та до кінця служив ваш батько.
На згадку про батька героя побратим Олега подарував його сину перстень.
Батальйону від Збройних сил і побратимів. Ми вручаємо цей перстень, о, твого батька. Храни його достойно.
Вікторія Гнатюк, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.